Пс, мала. Хочеш на море, але грошей не вистачає? Ідем зі мною, я все порішаю. Я ж тільки но з тебе вилізла. Зате зі мною ти завжди виглядаєш дорого. Я хочу більше заробляти. Ой, а хто ж тебе буде любити, коли ти станеш жадібною? Але ж я хочу незалежності. Раніше жили і без грошей. Нащо тобі воно? Мені вже нудно чекати. Ну коли ж ми поїдемо на Балі? Я не знаю. Я думаю, спочатку треба відпрацювати карму. А може, ти просто підпишешся на челендж та почнеш діяти?
Навіщо ти виставляєш свої ціни в Інстаграм? Люди подумають, що ти зажерлася.
Але ж це мій досвід і моя праця.
Сиди тихо і не висовуйся.
Я більш не можу рахувати кожну копійку. А давай зіграємо. Підемо у Телеграм. Там буде весело. А там ще будуть розіграші. І гроші стануть друзями, а не ворогами. Якщо в твоїй голові постійна фінансова драма, запрошую тебе на безкоштовний челендж, який розпочнеться 26 червня у моєму Telegram-каналі. Посилання в шапці профілю.